Сьогодні ми створимо з вами ось такий постер, який буде зображати наче намальовану растрову картинку, але ми попрацюємо саме над якимись його елементами і звернемо увагу на певні види е, гаусового розмиття і якогось режиму накладання. Отож, створимо новий файл, давайте це буде стандартний портретний Інстаграм, я вже не буду показувати, як це робиться, і закинемо сюди картинку із завантажень ось цієї дівчини. Окей, виділимо суб'єкт і виріжемо цю дівчину із загального фону, щоб вона була у нас на окремому шарі. Зараз у нас Photoshop розглядає її як суб'єкт. Я хочу додати або вирізати її через маску, оскільки я бачу, що тут волосся, і, напевно, треба буде відкоригувати це вирізання. Давайте ось так от. І справді, у нас був рожевий фон, і ми бачимо, що на волосі залишився рожевий колір. Тож ми оберемо будь-який інструмент виділення. Ось, додамо до нього виділити, додати маску і трішки попрацюємо над краями волосся. Зверніть увагу, щоб цей пензлик був у нас активний, ось цей пензлик, уточнюючи краї, і очистити кольори, бо ми будемо очищати саме оці рожеві кольори, які заплуталися у волосі. І акуратненько ось так от пройдемося по краях. А я думаю, що в мене все. Натисну ОК. І справді тепер волосся в нас ідеально гарне. Нижній шар ми видалимо. Давайте ми додамо коригуючий шар, щоб перетворити це в чорно-білий варіант. Окей, мені це підходить. Так, тут я клікнула, щоб коригуючі шари відносилися до нижнього шару. Переходжу на шари. І дивіться, у нас є шар маска, у нас є коригуючий шар. Ми зараз отак виділимо два шари, натиснемо контрол-Е і перетворимо в смарт-об'єкт. Ось, і у нас вже ось таке зображення чорно-біле з'явилося як окремий вирізаний смарт-об'єкт, з яким ми будемо працювати. А що ми зараз зробимо? Додамо над дівчиною порожній шар і залиємо його якимось кольором. Ну, можна додати через ось так от градієнт. Чистий колір. Ось, давайте ми додамо якийсь чистий колір. Давайте якийсь ось такий, до прикладу, так? Зараз ми його відмітимо, щоб він був ось так от, і зробимо його на режим жорстке змішування. Ось, і тепер додамо ще коригуючі шари. Ось так зайдемо, і в нас є коригуючі шари.
Але подивимося, що ми тут додамо. Рівні. Ось так от. Теж нехай вони відносяться до нашого шару основного і трішки попідтягуємо, подивимося, що тут і як у нас. Поміняємо кольори. Додамо ще один коригуючий шар, мапу градієнтів. Ось. І оберемо певні кольори. Чорний я б залишила такий, як є, я б додала ще одну точку, наприклад, синю, одну, а цю додала біла нормально. Ось так от. І, можливо, додала б ще одну точку, можливо, рожеву. Давайте подивимося по кольоровій заливці жорстке змішування. Окей. Непоганий варіант. Все. Тепер будемо працювати з зображенням. Ми, в принципі, вже визначилися. Тепер будемо працювати із загальним фоном. Нам дуже, нам дуже важливо, щоб мапа градієнтів, рівні і кольори, кольорова заливка відносилися або були прив'язані альтом до цього чорно-білого варіанту. Тепер ми створимо фон, зайдемо у сюди інструмент градієнт і зробимо ось таку заливку. І ще одну фішку я таку зробила. Цікавий в ілюстраторі варіант. Давайте зайдемо сюди. Оберемо інструмент ось зірка і намалюємо зірку. І зробимо його багато-багато променів. Ось типу таких. І залиємо його, зараз я подивлюся, який це у нас колір у фотошопі. Ось цей колір, подивимося номер цього кольору. Ось я зараз копіюю, контрол-С, перейду в інструмент в сюди і спробую його залити таким самим кольором. Тепер я цей елемент контрол-С скопіюю, зайду в Photoshop і окей, контрол-В ставлю над градієнтним фоном. Ось він. Я зразу одразу його вставила як смарт-об'єкт, щоб він був у нас позаду. Ось так. Я зайшла в чат джі пі ті і попросила написати англійською мовою кілька мотиваційних речень про те, щоб не здаватися і досягнати, досягати своїх цілей. І одне з речень ось це The moment you feel like giving up. Коротше скажучи, оце речення я вирішила використати в своїй роботі. Тому The moment я обрала як заголовок, все решта основне речення, body text, і останнє слово, яке там наше сяйво, чи як там сказати, наш дебют, по-іншому можна сказати, ось я вирішила виділити це слово і поставити його посередині. Давайте я його контрол-С вставлю сюди.
контрол В. Ось хай воно знаходиться у нас на цій плашечці. Але ми бачимо, що воно наче трішки губиться на ній. Ось, тому як я вирішила виділити цю дівчину. Дивіться, я над цією дівчиною створила знову ж таки додатковий шар, взяла пензлик чорного кольору, і ми трішки затемнимо його. Так, давайте перекинемо його над всіма нашими ось шарами. Ось так я трішки затемню його. Мені також видається, ось ця смужка або плашка дуже така, така скучненька, синенького кольору, тому я додам над нею ще один шар, зроблю травичну маску, візьму пензлик якогось яскравого кольору. Давайте я оберу ось, мабуть, швидше за все, зараз давайте піпеткою візьму, можливо, цього кольору пензлик. Зменшу трішки. І ось тут, дивіться, під словом breakfast я його трішки затемню, щоб він був ось такий прям вау, такий, щоб перегукувалися всі ці кольори. Мені подобається. Ще раз зайду в ілюстратор. Дивіться, у мене є тут такі зразочки, я вам скину в групу, а зразочки будь-яких якихось зображень. Ось, і я хочу якісь із них скопіювати і вставити в нашу групу. Давайте хай буде це. контрол С, зайду в Photoshop, контрол В. А хочу, щоб це був, хай буде смарт-об'єкт. Мені не подобається цей чорний колір. Ось цей наш векторний смарт-об'єкт, я його хочу перефарбувати. Але оскільки він уже як смарт-об'єкт, то я його можу перефарбувати кількома способами. Один із них це буде двічі клікнути на ньому, ось так, і викликати стиль шару. У нас є тут перекриття кольору. Клікаємо на нього і обираємо ось тут колір. У мене вже тут обраний. Так, клікаємо сюди і обираємо, наприклад, ось такий. Окей. І цей векторний елемент у нас гарно вже зафарбований. Кажемо ОК. Можна його продублювати. Том, хай він буде його і отут у нас. Вже непогано. І залишилося прописати певні моменти. Продублюємо цей, цю плашечку, і на неї я скопіюю ось цей текст. контрол С, перейду сюди, контрол В. Так, я бачу, що ця плашечка закоротка, тому я зараз нажму Альтом і розширю її десь так от.
Так, в принципі, непогано. Ми бачимо, що вже речення є. Але дивіться, оскільки в нас тут на задньому фоні ця зірка розмита, то я би хотіла таким самим чином розмити слово the moment. Я його не зможу розбити, розмити, поки він, воно, це слово, є у нас як текстовий шар. Тому я давайте продублюю на вс-, про всяк випадок контрол J і закрию the moment на всяк випадок. А е, цей текстовий шар перетворю в смарт-об'єкт. Перетворити в смарт-об'єкт. Перетворила його. І далі йдемо тим самим шляхом. Фільтр, галерея розмиття, розмиття поля. Клікаємо тут, тут і налаштовуємо певне розмиття. Ось тут і ось тут. А тут, мабуть, я до нуля зробила, так, щоб тільки по краях було, окей. Ми бачимо, що тут у нас чітко, по краях розмито. І знову ж таки заходимо тепер в режим накладання і вибираємо розчинення. Ми бачимо, що тут по краях у нас розчинений варіант такий, а по центру більш такий чіткий. Ми можемо навіть його трішки збільшити, це слово. Вірніше, це вже тепер не слово, а растровий е, об'єкт. Ось, і е, треба нам це все, всі ці шари вирівняти. Цей, цей і цей. Повирівнюємо. Окей. І пропишемо ось тут кілька слів. Ми бачимо, що це речення в нас the moment, ля-ля-ля-ля-ля, і breakthrough. Breakthrough. Я не знаю, як правильно це читається, можливо, так. Ось, і у нас ще отут є певні окремі слова, які це вже друге мотивуюче речення. Я теж хочу їх скопіювати. Ось, це every, every step forward to never, now small, bring us. Коротше, оце все-все. Це наступне речення. Давайте я просто його скопіюю, щоб, щоб не витрачати часу, контрол-C. Зайду сюди, контрол-В, вставлю і підніму до гри. Дивіться, ці невеличкі слова, які я окремо написала, вони створюють так звану композицію, таку, таку баланс композиції і просто дуже класно вписується в сам цей постер. Ось. Вони розміщені окремо, я їх тут і вирівняла між собою, і тут ці три вирівняла між собою, це вони створюють їх окреме речення. В цілому, як можна сказати, це окрема композиція, і виходить, це окрема композиція. Все треба вирівнювати по направних. Ось, наприклад, я вже і цей елементик хочу вирівняти по лівому краю, бачите, щоб вони все вирівнювалися.
Мабуть, ще чуть-чуть треба, пару пікселів. І тепер я бачу, що, в принципі, непоганий варіант вийшов. Хоча мені оцей, можливо, в якійсь мірі навіть краще подобається, через те, що чіткіші очі получилися. Але кожного разу, коли підбираємо певний колір, це залежить від кольору, кожного разу воно може вийти окремо. Але це теж непоганий варіант. Так теж може бути така растровий постер, мотивуючий постер про те, що нам не потрібно здаватися і все найкраще буде попереду. В цілому у мене все. Пробуйте, робіть, тренуйтеся. Я вам векторні всі оці от штукенці скину в телеграм-канал, і ви зможете їх собі скопіювати. На цьому в мене все.